Шановні колеги, усім добрий день. Традиційно хочеться розпочати прес-конференцію після матчу розпривітати наших болівальників з перемогою. І в вашій увазі, коментар стосовно сьогоднішнього матчу головного тренера Київського Динамо Олександра Володимировича Шаковського. Після чого переходимо до запитань. Доброго дня. Вітаю всіх оболівальників Київського Динамо з перемогою. Дякую нашим Збройним силам, дякую нашим захисникам і захисницям за можливість проводити ці. Матчі і грати в українській прем'єр-лізі. Ми е, готувалися до цієї гри, розуміючи, що наш суперник е, зробить певні висновки від першого матчу, який ми провели не так давно, де вони на останніх хвилинах е, вибрали нічию. Е, Розуміли, що буде непростий поєдинок, тому що команда буде е, захищатися і шукати свій шанс в контратаках. Не все нам вдалося в першому таймі, але ми розуміли, що після забитого голу буде трішки нам легше грати. Він спектловому сталося. На жаль, ми в цій грі не, змогли, не могли приймати участь декілька наших гравців за дискваліфікації. Ну, у нас певна обойма є і ми готуємося. І за дискваліфікації, і знов таки. Um. Біловар, Супряга, на жаль, так само вилетіли за хвороби. Переходимо до запитань. Перед тим, як ви ставите запитання, будь ласка, представляйтеся, як призвів, та водення, будь ласка, хто перший? Mm. Микола ласка. скажіть, будь ласка, що таке за вірус в команді? Ходить, щоб по черзі хворіють, коли він закінчиться? Ви знаєте, я так само незадоволений і. Збентежений цим, але і президент наш перехворів, і представники тренерського штабу, так само трішечки були не в самому кращому стані. Сподіваємося, що це вже останні такі агонія цього вірусу, і що лікарі. Ми проводимо всі необхідні медичні заходи для того, щоб, скажімо так, Імунну систему підтримувати, але це, це, на жаль, ситуація така, яка проконтролювати склади. Наступне запитання, будь ласка. Дмитро Лічник, будь ласка. Чує, коли прокоментують до кого Матвієвка? Ви знаєте. Я не буду коментувати гру Матвія Пономаренка. Я хочу сказати, що в нього є певні задатки, які він має, які він має зробити все можливе для того, щоб вирости повноцінного гравця. Але на сьогоднішній день йому треба ще багато, багато, дуже багато працювати в тактичному, психологічному в першу чергу плані, тому що грати в на ю, рівні ю 19 і грати в першій команді в, в українській прем'єр-лізі це зовсім інші рівні. Тому і психологічне навантаження велике. Він буде він ще з цим не стикнувся, але він має розуміти, що кому дається багато. З того і будуть питати дуже багато. І в цьому плані витримати психологічне навантаження не кожен гравець може. Тому треба поступово, потроху вивчати, навчати, підказувати. А так само треба, як казав ще Валерій Васильович Слобановський, до таланту треба додавати 95% працелюбності і роботи над собою, над своїми якостями. Буде працювати, буде розуміти, що йому треба робити. Я завжди кажу своїм гравцям про те, що ви не маєте дивитися, куди ви дійшли, де ви зараз знаходитесь. Ви маєте розуміти, що ви для цього робили до цього, і відслідковувати виключно вашу роботу, виключно які сили, затрати. Які ви зробили для того, щоб дістатися цієї точки, де ви зараз знаходитесь, тоді ви будете проголосувати кожен день. Не треба зациклюватись на тому, що ви досягли, чого здобули, скільки титулів виграли, чи скільки голів забили. В першу чергу ви маєте розуміти, що ви маєте рости разом з командою і свої амбіції, свої інтереси ставити нижчі інтересів команди. Безумовно, ви маєте розвиватися, ви маєте. Особисто розвиватися, але розвиватися треба разом з командою, в якій ви граєте, і віддавати все тоді. І я думаю, що особисто і як гравець, і як людина будуть хлопці станувати краще і підніматися, і далі виходити, грати не тільки в чемпіонаті України, а й на міжнародному рівні, на самому високому. Чи є ще запитання? Visiems dėkojame. Taip, dėkojame.